І ще таке питання теж дуже актуальне про дисплазію. Тому що тут теж є момент, я не розумію, чому так склалося історично, є дуже велика кількість перебільшення. Це зараз роблять УЗД, а раніше рентген, а навіть без рентгену всім виставляли цей діагноз, обов'язково масаж, корекція і все інше. Наскільки зараз це дійсно так є, і наскільки перебільшення є, або, можливо, недообстеження?
Є певні критерії, які визначаються під час огляду дитини. Симптоми Барло, Ортолані, які при рухах в кульшових суглобах. Якщо лікар-педіатр на огляді це визначає, він мусить запідозрити. І наразі у нас є можливість абсолютно вірно зробити УЗД кульшових суглобів. І при наявності або відсутності певних критеріїв наявності дисплазії ми вже консультуємо з ортопедом, і тільки після того ортопед для підтвердження може призначити рентгенографію цих ділянок, тому що пам'ятаємо, що ділянка тазу є ділянкою, де містяться статеві органи, вплив на які рентгенівське опромінення може бути досить негативним, тому варто завжди оцінювати за і проти певних обстежень.
А зараз немає такого вже перебільшення цього діагнозу?
Ну, Всім
Як ви дивитесь?